Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – аналіз діагностичної роботи, навчальний проєкт «Математика в побуті». Отже, сьогодні ми спробуємо визначити рівень засвоєних вами знань, вмінь навичок, пов'язаних з виконанням арифметичних дій, додавання, віднімання трицифрових чисел, позатабличного множення та ділення, розв'язання простих рівнянь, вміння розв'язати задачі. Отже, вставили у записаних записах пропущені розрядні числа. Наприклад, чотириста сімдесят вісім. Це чотириста плюс сімдесят плюс вісім. триста дев'яносто один. дев'яносто один є, не вистачає триста. шістсот п'ятдесят два. шістсот плюс п'ятдесят плюс два. Так, далі. Ділення з остачею, як ми з вами робили. сорок три ділиться? Ні, але ділиться сорок. сорок ділимо на п'ять. вісім і остача три. Перевірка. вісім множимо на п'ять і додаємо три. Відповідно, сорок три. Рівняння, пам'ятаємо, як ми шукаємо множення. Потрібно двадцять вісім помножити на чотири. І буде сто дванадцять. І не забуваємо про перевірку. Так, бачимо, у нас з вами відповідна коротка мова. Ми повинні були дванадцять поділити на два, це шість, шість множимо на шість, тридцять шість. Об'єднали вираз тридцять шість пасажирів. Торт вагою чотириста грам розрізано на чотири рівних шматків. Отже, яку частину? Одну четверту, скільки важить сто грам. Зафарбуй, відповідно, одну і залишилось триста грам. Так само і з шести. Тобто контрольна була не складна, тому я впевнена, ви з нею впоралися на відмінно. Так, отже, номер один. Зараз ми з вами будемо виконувати ділення та ділення і одне наступне множення е, нашими прийомами, які ми вже з вами вивчили.
Друзі, жарти жарт.
Так, отже, двадцять три множимо на чотири. двадцять помножити на чотири. вісімдесят. три на чотири – дванадцять і разом дев'яносто два. шістдесят чотири ділимо на шістнадцять. Таблиця на шість закінчиться на чотири. І буде чотири. вісімдесят чотири ділимо на сім. Розкладаємо на сімдесят і чотирнадцять. сімдесят ділимо на сім – десять, чотирнадцять на сім – два і разом дванадцять. сімдесят шість ділимо на дев'ять. дев'ять, що було шість, це чотири. сорок два ділимо на тринадцять. Розкладаємо на тридцять і дванадцять. тридцять ділимо на три – десять. тринадцять ділимо на три – чотири і разом чотирнадцять. Далі сімдесят два ділимо на вісімнадцять. Таблиця на вісім закінчується на два.
І буде чотири. шістдесят дев'ять ділимо на три. шістдесят на три – двадцять, дев'ять на три – три. Тут двадцять три повинно бути не тридцять три, а двадцять три. І, відповідно, у нас тут з вами сім. Так, добре, номер два. Потрібно з вами виконати ділення з остачею та зробити перевірку. тридцять ділимо на чотири. Ділиться? Ні. Але ділиться у нас двадцять вісім, це сім і остача два. Перевірка сім на чотири плюс два дорівнює тридцять. сорок дев'ять ділимо на шість. Ділиться? Ні. Але ділиться сорок вісім. Це вісім і остача один. Перевірка вісім на шість плюс один дорівнює сорок дев'ять. шістдесят сім ділимо на вісім. Це у нас ділиться шістдесят чотири, це вісім і остача три. Перевірка вісім на вісім плюс три дорівнює шістдесят сім. сорок вісім ділимо на чотирнадцять. Це у нас два, о, три, вибачте, і остача шість. три множимо на чотирнадцять і додати шість дорівнює сорок вісім. шістдесят вісім ділимо на шістнадцять. Це у нас чотири, чотири і остача чотири. чотири множимо на шістнадцять і плюс чотири дорівнює шістдесят вісім. шістдесят ділимо на двадцять п'ять, це у нас два і остача десять. Так, два помножити на двадцять п'ять плюс десять дорівнює шістдесят. Далі, номер три. Перша швачка, продуктивність праці якої дві серветки за годину, пошила дванадцять серветок. А друга у нас з вами пошила три серветки за годину, якщо вони працювали однаковий час. Отже, що ми можемо зробити? дванадцять ділимо на два – це шість, шість годин. І це у нас час роботи. І тоді ми шість множимо на три і дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять, так, один, так. Об'єднано вісімнадцять серветок пошила друга швачка. Відповідь. вісімнадцять серветок пошила друга швачка.
Так, номер чотири. Зараз, будь ласка, зупиніть відео та самостійно виконайте дані обчислення. Порахували. Тоді з вами перевіряємо. N плюс двадцять дев'ять дорівнює вісімдесят один. Як ми шукаємо n? Потрібно вісімдесят один мінус двадцять дев'ять, і це в нас п'ятдесят два. Перевірка: п'ятдесят два додати двадцять дев'ять дорівнює вісімдесят один. вісімдесят один дорівнює вісімдесят один. Далі п'ятдесят один ділимо на c дорівнює сімнадцять. Як знайти c? Потрібно п'ятдесят один поділити на сімнадцять і буде три. Перевірка: п'ятдесят один поділити на три дорівнює сімнадцять. сімнадцять дорівнює сімнадцять. Далі y помножити на тридцять два дорівнює дев'яносто шість. Так. Як ми шукаємо y? Потрібно дев'яносто шість поділити на тридцять два. І буде три. три помножити на тридцять два дорівнює дев'яносто шість. Так, отже, що ми навчилися, над чим ще слід попрацювати, що у вас добре виходить, де було важко. Отже, домашнє завдання буде виконати картку. Заходьте в Google Class та дивіться на додаткове завдання. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення!